Сьогодні разом з кам'янчанами будемо розшифровувати абревіатури. Ходімо! А як розшифровується ООН? Не знаю. А як розшифровується НМТ?
Мы не знаем. Національний мультипредметний тест.
Як розшифровується ООН?
Організація Об'єднаних Націй.
Організація Об'єднаних Націй.
Організація Об'єднаних Націй.
Ага. А як ТЦК?
Територіальний центр розрахування.
Територіальний центр оборони.
Територіальний центр комплектування.
А як НМТ розшифровується?
Національний мультимедійний тест.
НАТО. Організація. Щось там Північно-Атлантичного чогось там.
Океану. А ЗНО пам'ятаєте як?
Звісно. А ЗНО — це у нас зовнішнє незалежне оцінювання. Це тест на вік.
Як розшифровується АТО?
Антитерористична операція.
Антитерористична операція?
Може, ви скажете, як ДНК розшифровується?
Дезоксирибонуклеїнова кислота.
Чудово. А як розшифровується ЦНАП?
Центр предоставления административных услуг.